Державне агентство земельних ресурсів у кінці минулого тижня опублікувало свій варіант законопроекту, присвяченого регулюванню земельного ринку. Як пише «Комерсант Україна», з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, як і раніше, покупцями земель сільгосппризначення зможуть бути тільки держава, територіальні громади, Державний земельний банк і громадяни України. Всі оголошення про продаж із зазначення місця розташування ділянки, його характеристики, ціни будуть публікуватися на сайті Держземагентства. Фізособи, для яких передбачене обмеження на володіння землею площею понад сто гектар, повинні будуть отримувати дозвіл Держземагентства на придбання ділянки, термін дії якого нині обмежується трьома роками. Юрособи зможуть користуватися сільгоспземлями тільки на правах оренди, мінімальний термін якої Держземагентство запропонувало збільшити з п'яти до семи років. Максимальний термін залишився колишнім – п'ятдесят років. Плата за оренду приватних земель зараз регулюється договірними відносинами, проте Держземагентство наполягає на законодавчому закріпленні нижньої планки оренди в три відсотки від нормативної грошової оцінки. Крім того, у відомстві пропонують переглянути і розмір ставки земельного податку для ріллі, збільшивши її в десять разів – до одного відсотка з гектара від нормативної оцінки землі. А для сільгоспугідь, які протягом двох років використовувалися не за цільовим призначенням, ставка податку буде застосовуватися з коефіцієнтом в півтора, який щорічно буде збільшуватися на двадцять відсотків. Передбачений законопроектом і перерозподіл доходів від земельного податку. Якщо зараз ця плата зараховується до місцевих бюджетів, то Держземагентство пропонує п'ятдесят відсотків направляти в спецфонд держбюджету на проведення інвентаризації, оцінки земель і придбання державою земель приватної власності.